Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося із сантиметром і будемо вчитися вимірювати довжини відрізків. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Досить часто трапляються ситуації, коли треба щось виміряти або порівняти предмети за величиною. Навколо багато предметів, які мають спільну властивість – лінійну протяжність, тобто довжину. Це олівець, ручка, дошка, парта. Розглядаючи предмети, ви можете помітити, що дошка довша за парту, а олівець коротший, ніж зошит, а фломастери з однієї коробки мають однакову довжину. Величина – це властивість реальних об'єктів чи явищ, яку можна виміряти. Що сьогодні означає вимірювати, дізнаєтеся на уроці. Починаємо наш урок із усного рахунку. До 5 додати 4. Буде 9. До 6 додати 2 буде 8. Від 9 відняти 3 буде 6. До 3 додати 7 дорівнює 10. А яким законом можна скористатися, щоб швидше порахувати цей вираз? Ми можемо доданки поміняти місцями, до 7 додати 3 і швидко порахувати, це буде 10. Від 8 відняти 4 дорівнює 4. І від 10 відняти 6 дорівнює 4. Молодці. В Іри було 4 книжки казок. На день народження їй подарували одну книжку казок про тварин і дві книжки чарівних казок. Скільки книжок з казками стало в Іри?
Скільки в Іри було спочатку книжок? 4. Скільки їй подарували? Подарували, значить, дали одну і дві. У Іри книжок стало більше чи менше? Ну, звичайно, більше. А яку дію використовуємо для того, щоб збільшити кількість предметів? Так, ми використовуємо знак додавання. Отже, утворіть математичний вираз та обчисліть. У Іри було 4 книжки, подарували одну і ще дві, то скільки книжок з казками стало в Іри? Їх стало 7. А зараз відкрийте свої зошити з математики або приготуйте аркуш паперу в клітиночку, відступіть 4 клітинки від попередньої роботи і запишіть, будь ласка, каліграфічно число наступне до числа 6. Це число 7. Тож каліграфічно прописуємо рядочок цифри 7. Після написання знайдіть ті цифри, які вам найбільше сподобались. Обведіть їх в кружечок, а за полями, якщо вам сподобалась ваша робота, намалюйте смайлик, який вам посміхається. Якщо вам не сподобалось, як ви написали цифру 7, то намалюйте смайлик, який сумує. А ми продовжимо нашу роботу. Розгляньте геометричні фігури. Це плоскі чи об'ємні фігури? Так, це плоскі фігури. Які фігури ви бачите перед собою? Це трикутники і круги. Розгляньте уважно фігури і поспостерігайте, як змінюються ознаки в наших фігурах. Нам потрібно продовжити послідовність, але потрібно з'ясувати, яка ж фігура буде наступною. Давайте аналізувати. Перший у нас трикутник великий червоний. Потім іде трикутник червоний, але маленький. Що змінилося? Розмір змінився. Був маленький червоний трикутник, а став маленький синій трикутник. Розмір змінився? Ні. А форма фігури змінилася? Теж ні. А що змінилося?
Правильно, колір змінився. Дивимось далі. Був трикутник синій, став круг синій. Що змінилося в наших фігурах? Ви, мабуть, помітили, що змінилася форма. Отже, ознаки міняються за таким принципом: розмір, колір, форма. Наступна повинна змінитися ознака знову розмір. Був маленький круг, став великий круг. За розміром має змінитися колір. Так він і змінився. Був синій круг, став червоний круг. За кольором має змінитися форма. Отже, був великий червоний круг, а має стати великий червоний трикутник. Молодці! А зараз розгляньте олівці. Ви бачите червоний, синій і зелений олівці. Розкладіть ці олівці по коробочках. Який олівець в яку коробочку ви покладете? Синій ми покладемо в цю коробочку, червоний в більшу, а зелений в середню. Ось саме так ми розкладемо наші олівці відповідно до їхнього розміру. На кожному малюнку ви бачите відрізки. Давайте з вами пригадаємо, що таке відрізок. Це частинка прямої, яка має початок і має кінець. Візуально порівняйте відрізки на першому малюнку. Назвіть, який відрізок найдовший. Найдовший синій відрізок. А який відрізок найкоротший? Це фіолетовий відрізок. Розглянемо відрізки на другому малюнку. Знайдіть відрізок, який буде найдовшим. Це блакитний відрізок. А який відрізок найкоротший? Так, це жовтий відрізок. Отже, на око ми з вами змогли порівняти відрізки і визначити, який відрізок довший, а який коротший.
А ось учні першого класу, розглядаючи арифметичні штанги, почали спорити між собою. Хлопчик говорить, що верхня штанга арифметична довша, а дівчинка говорить, що в третьому ряду зверху арифметична штанга найдовша. А ви як вважаєте? Кожна арифметична штанга складається із шматочків. З одного, або з двох, або з трьох. І чим більше таких частинок, тим штанга стає довшою. Як можна помирити хлопчика і дівчинку? Так, нам потрібно всього-навсього порахувати частинки арифметичної штанги. Тож порахуємо, скільки цих частинок у тій штангі, що показує хлопчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, в цій штанзі 9 частинок. А тепер порахуємо частинки в штанги, яку показує дівчинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, ця штанга має 10 частинок. Візуально вони ніби однакові, але по кількості частинок у дівчинки штанга довша. Зараз відпочинемо, а далі продовжимо.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10.
Honey, I'm a perfect. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Oh, yeah, I'm disgusted with myself and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте, будь ласка, відрізочок, який зображений рожевим кольором. За допомогою циркуля, який робить свої кроки, порівняйте рожевий відрізок і блакитний відрізок. Чи можна їх порівняти на око? Можна. І що ми можемо сказати? Що синій відрізочок буде довшим, ніж червоний. Також ми можемо порахувати кроки, які зробив циркуль. В рожевому відрізку у нас 1, 2, 3, 4 крок. Отже, червоний відрізок складається з 4 кроків, а синій відрізок складається із 5 кроків. Отже, синій відрізок довший, а червоний відрізок коротший. Для вимірювання відрізків або якихось інших предметів обирають міру виміру. Тобто це сталий відрізок, який використовується в математиці. Наша мірка від початку від 0 до 1 називається сантиметром. Відповідно до мірки, яка показана вам зеленим кольором, порахуйте, скільки мірок вміщається в першому відрізку. Так, в першому відрізку поміщається 4 мірки. Від початку до 1, від 1 до 2, від 2 до 3, від 3 до 4. Скільки мірок вміщується в другому відрізку? Ви бачите, що поміщається 6 мірок. Як ви вважаєте, якою міркою, червоною, зеленою чи жовтою, виміряли кожен відрізок?
Перший відрізок, ви бачите, відстань від 0 до 1 досить таки далека. Отже, вимірювали жовтою міркою. Вона довша. Третій відрізок, відстань від 0 до 1 має менший розмір. А в середньому відрізку відстань від 0 до 1 ще менший. Тому третій відрізок вимірювали зеленим кольором, а середній відрізок вимірювали червоним кольором. Як ви розумієте, що означає цифра 0 в кожному відрізку? 0 – це початок. А що означає цифра 1? Цифра 1 – це відстань від 0 до наступної мірки. Тобто це йде одиничний відрізок. Що означає цифра 3? 3 означає, скільки таких мірок попадає від 0 до цифри 3. Число 4 означає, скільки мірок є у відрізку від 0 до 4. І цифра 5 показує, скільки поміщається мірок від початку відрізка. Отже, для вимірювання довжин мірки можуть бути різні, довшими і коротшими. Але для зручності вимірювання довжини люди домовилися користуватися міркою 1 см. Тож розгляньте мірку, довжина якої є 1 см, і скажіть, чому відрізок має довжину 5 см. Ми з вами приклали мірку 1 см від початку і клали до тих пір, поки не дійшли до кінця відрізка. Від початку відрізка до його кінця поміщається, порахуйте, скільки таких мірок.
Одна мірка, друга, третя, четверта і п'ята. Отже, 5 мірок поміщається, значить довжина відрізка 5 сантиметрів. Користуючись міркою, виміряємо і визначимо, скільки сантиметрів фіолетовий відрізок. Ми будемо прикладати ще мірку, відрізок не закінчився. Прикладемо ще одну мірку. Ми дійшли до кінця відрізка. Порахуйте, скільки мірок ми використали. Ми використали 3 мірки, значить фіолетовий відрізочок довжиною 3 см. А зараз виміряємо червоний відрізочок за допомогою мірки в 1 см. Прикладаємо ці мірки до тих пір, поки не завершиться відрізок. Отже, одна мірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Отже, в червоний відрізочок поміщається 7 мірок довжиною 1 см. Значить, червоний відрізочок має довжину 7 см. За допомогою мірок таких можна вимірювати ріст людини, розмір предметів, довжину предметів. Частіше всього на уроках математики діти користуються математичними засобами і приладами. Це косинець, транспортир, але найчастіше це лінійка. Розгляньте лінійку. Вона має числовий промінь, який складається з натуральних чисел від 1 і до 15, і початок 0. Відстань від початку, це цифра 0, до першої цифри, а це цифра 1, називається відрізок. Щоб виміряти довжину відрізка, ми повинні з вами прикласти лінійку до початку відрізка.
зробити так, щоб початок відрізка і 0 співпадали, і подивитися, на якій цифрі завершується відрізок. Кінець відрізка стоїть на цифрі 2. Отже, синій відрізочок довжиною 2 см. Виміряємо зелений відрізочок. Для цього ми прикладемо лінієчку так, щоб початок був на нулю, і дивимося, на якій цифрі кінець відрізка. Це цифра 4. Отже, довжина зеленого відрізка 4 сантиметри. Виміряємо червоний відрізочок. Ми беремо лінійку, прикладаємо лінійку так, щоб початок відрізка і 0 співпадали, і дивимося на кінець відрізка. Він закінчується на цифрі 5. Отже, довжина відрізка 5 сантиметрів. Щоб не писати довге слово сантиметри, умовились позначати скороченням і записувати двома буковками СМ. Наш урок добігає кінця. Як ви будете діяти у випадку, коли потрібно виміряти довжину предмета? Ви вже не будете користуватися оком, а будете використовувати вимірювальні засоби і прилади. Яку одиницю вимірювання довжини ви вже знаєте. Сьогодні на уроці ви познайомилися з такою довжиною, яка має назву 1 сантиметр. Як нею можна користуватися під час вимірювання довжин відрізків? Ми прикладаємо лінійку на початок відрізка і дивимося на кінець відрізка. Чудово! Чи вам сподобалося на уроці? А що сподобалось на уроці найбільше? Що в кожного з вас добре виходить? Що ще важко? Над чим треба ще попрацювати? І оцініть свої власні навчальні досягнення на уроці. Оберіть цеглинку Лего і оцініть нашу зустріч. Зелена цеглинка – все було легко. Червона – я трошки втомилась. Жовта – було цікаво.
Помаранчева. У мене все вийшло, синє було складно. Сподіваюся, що вам було цікаво і легко на уроці. На наступних уроках ми навчимося з вами креслити відрізки в наших зошитах. Я прощаюсь з вами і бажаю легкого і цікавого навчання.